Справа не було вичерпано всіх національних засобів правового захисту. Правовий захист тут зупинився на рівні суду першої інстанції, і з першої інстанції справа нікуди не виходила на момент звернення і на момент навіть вирішення питання Європейським судом про прийнятні заяви. Після того, як вже була прийнята заява, пішла апеляція, яка протрималася. Десь там в судових архівах значить понад шість років. Значить, і знайшли, до речі, винного. Хто винен? Знаєте хто? Друкарка суду. Але її притягнути до відповідальності неможливо, тому що вона вийшла на пенсію. Значить, в зв'язку з цим оголосили дисциплінарне стягнення з секретарю суду. А суддя ні при чому. Хоча справа знаходилася весь цей період часу у нього з апеляційною скаргою. Якщо була би подана вчасно за апеляційною інстанцією, а вона йде тільки за підписом судді у кримінальних справах, хоті б був, напевно, я думаю, інший корінкор. Бо так чи інакше було скасоване рішення судді першої інстанції. І справі віддана на новий розгляд. Ну, правда, і на новому розгляді повторили те, що було скасовано, ще раз було скасовано. І так, по-моєму, три рази. Далі було зрозуміло, що воно буде йти атак до безкінечності, але в той же час вже сенсу боротися за кримінальну справу немає жодного, тому що давність притягнення до кримінальної відповідальності по справі Савіцького вичерпалася у 2008 році. Якщо б у 2005 році, бо у 2005 була. Скарга на постанову про закриття кримінальної справи, і у 2006 подана апеляція на постанову суді про відмову задовільнити скаргу. Якщо у 2006 році справа пішла в апеляційну інстанцію, апеляційна інстанція ну, важко судити, бо це знову припущення. Але якщо брати то напевно, би задовільнила. Я не думаю, що би е, там скасувала цю постанову, але відправила, це у нас буває на новий судовий розгляд в іншому складі. І Бог його знає. Можливо, би якийсь суддя все-таки би об'єктивно підійшов до питання, що дійсно є дуже багато суперечливих показів у справі Савіцького. І, можливо, би відправив на. Додаткове, досудове слідство в іншому складі, там слідчих чи в інший район. Бо важко сказати, як воно було, бо це знову гадати, так, якби на кавовій гущі. Але суддя першої інстанції зробив все від нього залежне, щоб працівники міліції, які стверджували новинні у заподієнні Савійському. Тілесні ушкоджені не були взагалі покарані навіть в тому випадку, якщо вони вже визнають навіть добровільно свою вину, тому що давність притягнення закінчилося. І це все на совісті судді. До речі, говорю, цього суддю нагородили за це. Він був суддею Городенківського районного суду. І після того, як винесли рішення Європейського суду, і буквально у день набуття ним законної сили. Він став згідно постанови Верховної Ради, судеві апеляційного суду Івано-Франківської області. Це Стефурак Євген Миколайович. Так що досить цікава ситуація. Ну, думаю, що це, скоріше, певне співпадіння, що так сталося в день набуття чинності рішенням. Можливо, це просто виклик. що мав європейський собі суд собі там а не собі тут і то що європейський суд встановив для нас ну, для української так скажу держави не є указ крім виплати коштів